Дев'ять команд вийшли на старт 13-го чемпіонату аматорської баскетбольної ліги Рівненщини. Серед учасників відсутній минулорічний переможець турніру Нетішинський баскетбольний клуб «Енергетик», який з певних причин відмовився захищати свій титул. Також немає в списку команди «Флеш». Їм на заміну прийшли два новачки – баскетбольний клуб РЗВА та баскетбольний клуб «Ейрдрай». Днями відбулися ігри першого туру чемпіонату. У всіх чотирьох поєдинках туру одна з команд перемагала іншу щонайменше на 13 очок. Виходячи із статистичних даних, найзапеклішим вийшов поєдинок між Водником та новачком турніру AirDry. Дебютанти ліги впевнено розпочали гру і вже після першої чверті вели в рахунку 15-6. Натомість у студентів геть нічого не виходило на майданчику. Незважаючи на домашній паркет, м'яч вилітав з кошика у найпростіших ситуаціях. Але довга лава запасних та тренерський хист Олега Сотника дали своє. З кожною наступною хвилиною та чвертю рахунок на табло стрімко скорочувався. І в підсумку перемога була за командою «Водник» з рахунком 75-62.
Скажімо, я не знаю чому, ну, скажімо, хлопці трохи нервувалися. Я не можу пояснити причину цього. Я думаю, що це тільки початок, це перша гра все-таки. І то, що ми хотіли напрацювати, ми ще не напрацювали. Я думаю, що по ходу чемпіонату вже, ну, якусь гру ми повинні показати.
Не сказав би абсолютно, що рахунок розгромний. Сказав би просто, що не вистачило фізичної абсолютно підготовки. І вдалося взнаки те, що взагалі немає у нас якби тренувань, але не вистачило, скажімо, майстерності і просто сил добігати до кінця.
У другому поєдинку ігрового дня зустрічалися минулорічний срібний призер Baltic House та завжди юна та молода команда ОСДЮШОР, яка за всі 13 чемпіонатів АБЛ ніколи зірок з неба не хапала. Цікаво було спостерігати і тренерське протистояння друзів та колишніх гравців «Пульсару» Вадима Скиданова та Анатолія Колота. За усіма прогнозами на школярів очікував повний розгром на майданчику, але результат першої чверті змусив серйозно задуматись над своїми амбіціями саме гравців Baltic House, адже вони програвали 12-23. В другій десятихвилинці на майданчику точилася рівна боротьба, і за підсумком першої половини школярі вели з рахунком 39-29. І все ж таки досвід дав про себе знати. Baltic House продовжував гнути свою лінію і в середині третьої чверті зрівняли рахунок 47-47. Юні баскетболісти ОСДЮШОР не змогли втримати удар та лідера суперників Дениса Сотника. В матчі він набрав 41 очко і після першого туру є лідером бомбардирів у лізі. А Baltic House у підсумку переміг 92-72.
Ну, надо как бы понимать цели и задачи участия команды ОСДЮШОР в аматорской лиге. Здесь играют только выпускники и младше. И задача Наиграть состав, чтобы дети окунулись, что такое взрослый баскетбол. И да, они сегодня очень хорошо играли, где-то 2,5 четверти. Вот. Ну, мужчины оказались просто сильнее в данной ситуации.
Но я не хочу сказать, что это сенсация назревала. Я считаю, что команда должна была выиграть. Единственное, я думаю, что сказалось, конечно, что это первая игра. Не сыгрались еще, наверное. Ну и не хватило духа.
В інших двох матчах туру Лавіс переграв Маяк 94-68, а Магнат виграв у РЗВА 81-63. У боротьбі найрезультативніших гравців лідирує Денис Сотник, у якого 41 очко, лише на одне менше за підсумком туру в Іллі Шимусюка, який виступає за Лавіс.
Сподіваюся, що це буде такий самий чемпіонат, як і в минулому, непередбачуваний і цікавий, тому що багато рівних команд. Вже вимальовуються нібито команди, які будуть боротися за перші 6 місць, і команди, які будуть боротися за решту місць.
Як і минулого року, теперішній чемпіонат АБЛ проходить в рамках чемпіонату області з баскетболу, і кращі дві команди за підсумком сезону автоматично отримують право брати участь у фіналі чотирьох обласного чемпіонату.
Дійсно, досить на високому рівні пройшов минулорічний аматорський чемпіонат з баскетболу серед чоловічих команд. Було десь до 30 команд. Ну, ще раз доказує, що баскетбол на Рівненщині розвивається. Ну, ми надалі будемо сприяти розвитку цього виду спорту на Рівненщині.
У найближчому турі АБЛ у вівторок, 13 жовтня, зустрінуться баскетбольний клуб «Маяк» та РЗВА. У середу, 14 жовтня, баскетбольний клуб «Волинь-Баскет-2» та баскетбольний клуб «ОСДЮШОР». Обидва матчі розпочнуться о 19:00 у спортзалі Рівненського технікуму технологій та дизайну. А у четвер у спорткомплексі «Нове ГП» о 19:00 зіграють «Водник Магнат», а о 20:30 на майданчик вийдуть «Лавіс» та «Ейрдрай». Віктор Терещук у ритмі подій.